З нами на зв'язку наша колега Анастасія Рашко, тож передаємо вам слово, що відомо про новини з Криму.
Вітаю, колеги. Почну з сумних та трошки шокуючих новин. Це 11 січня російський суд Ростова-на-Дону оголосив незаконний вирок п'ятьом кримським татарам: Аліму Карімову, Сейрану Муртазі, Ерфану Османову, Джемілю Гафарову та Сервету Газієву. Кожному з них призначили термін у вигляді позбавлення волі на 13 років. Про це повідомляє Кримська солідарність. Сервет Газієв та Джеміль Гафаров – люди похилого віку з інвалідністю та великим списком хронічних захворювань. Незаконно ув'язнені слухали вирок у чорних футболках з гаслами: «Народженим у депортації помирати теж у депортації», «Іслам не одно тероризм», «Ліквідація всіх незгодних» та «Іслам проти терору та насильства». Суд не вислухав останніх слів підсудних, які попросили час на підготовку. Давайте послухаємо пряму мову адвоката.
С самого начала, уже, наверное, на протяжении многих лет мы говорим, что эти приговоры ничего не имеют общего с законом.
З самого початку протягом багатьох років ці вироки не мають нічого спільного із законом. Вони є активістами, релігійними діячами, волонтерами.
Являются активистами, религиозными деятелями, волонтерами, из-за того, что они помогали семьям, из-за того, что не боялись высказываться.
Через те, що допомагали сім'ям, не бояться висловлювати всі звинувачення, будуються на зустрічі, яка пройшла у приватному домоволодінні, де обговорювали політику, проблеми кримських татар та ФСБ.
Все обвинение строится на встрече, которая прошла в частном домовладении, где обсуждали политику, проблемы крымских татар и так далее.
У такий спосіб, навішуючи ярликом терористів, намагається в Криму ліквідувати активістів, тих, хто не боїться висловлювати думку, практично з політичних мотивів переслідували.
Вот, но ФСБ вот таким способом, навешиванием ярлыков террористов, пытается в Крыму полностью ликвидировать каких-то активных людей, да, тех, кто не боится высказать свое мнение и, в принципе, просто по политическим мотивам преследуют.
Там повинно бути ще два коментарі сестри Сервета Газієва та Сейдалі Джапарова, якщо вони змонтовані.
Ми винні тільки у тому, що ми кримські татари. Ми існуємо, і весь наш народ, кримські татари, живі. Та тільки у цьому наша вина. Нехай весь світ це бачить та зупинить це беззаконня.
Суды дают огромнейшие сроки, несмотря на состояние здоровья, семейное положение, возраст и так далее.
Суди дають величезні терміни, незважаючи на стан здоров'я, сімейний стан, вік, незважаючи на наявність або відсутність доказів злочинів.
Несмотря на наличие или отсутствие, как правило, отсутствие каких-либо доказательств преступлений.
Як правило, ми не відчуваємо ілюзій, що буде якась справедливість по відношенню до наших братів.
Поэтому мы не испытываем каких-либо иллюзий, что сегодня будет какая-то справедливость в отношении этих людей, этих братьев наших.
Нагадаю, у березні 2019 року Сервет Газієв, Джеміль Гафаров, Алім Карімов, Сейран Муртаза та Ерфан Османов затримані під час незаконних обшуків в окупованому Криму. Їх звинуватили у діяльності організації Хізбут Тахрір та приготуванні до насильницького захоплення влади. Діяльність організації в Україні не заборонена. 12 січня російський суд Ростова-на-Дону оголосив незаконний вирок релігійному діячу Раїфу Февзієву у вигляді 17 років позбавлення волі. Перші три він має перебувати у в'язниці. Також суд встановив обмеження після звільнення терміном на 1,5 роки. Про це повідомляє Кримська солідарність. Кримсько-татарський імам звинувачення у терористичній діяльності відкинув і в ході судового розгляду доводив, що справа проти нього сфабрикована через його позицію на захист раніше заарештованих кримських татар. Давайте послухаємо пряму мову адвоката, а також дружини Раїфа Февзієва.
На сегодняшний день люди, когда убивают кого-то, им таких сроков не дают.
На сьогоднішній день люди, коли вбивають когось, такі терміни не дають, а лише 70-хвилинну розмову про іслам, яку зафіксували співробітники ФСБ, де немає нічого про вбивство, теракти та насильницьке захоплення влади.
А лишь за 70-минутный разговор об исламе. В этом разговоре, который зафиксировали сотрудники ФСБ, нет ничего об убийстве, о терактах, о насильственном захвате власти.
На підставі цього запису людині дали 17 років.
Нет этого ничего. И вот на основании этой записи сегодня человеку дали 17 лет.
Надеемся на то, что по воле Аллаха это, скорее всего, закончится.
Ми сподіваємося, що відбудуться якісь події, які звільнять наших хлопців з в'язниць, СІЗО.
Произойдут какие-нибудь события, которые освободят наших ребят из тюрем, СИЗО и
Такий парадокс трапляється, що вбивці, гвалтівники стають героями, а хлопці, які працюють на створення народу, сім'ї, які все на це поклали, сидять у в'язницях.
так по воле вот парадокс случается, что убийцы, насильники становятся героями, а ребята, которые работают на созидание своего народа, ради своей семьи, ради вот морального облика людей, которые все на это положили, вот они сидят теперь в тюрьмах.
У серпні 2021 року ФСБ провела незаконний обшук і затримала Раїфа Февзієва. Його звинуватили у діяльності організації Хізбут Тахрір. В Україні діяльність організації не заборонена. 239 справ відкрили окупаційні суди в Криму за дискредитацію Збройних сил Росії. З них ухвалили два кримінальні вироки. Про це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. За її словами, штрафи заплатили 192 людини. Шестеро заплатили штраф двічі, двоє – тричі. Рішення ухвалили 69 суддів. Майже всі вони громадяни України і є відповідальними за свої злочини. 9 тисяч кримчан призвали до російської армії з 2015 року. Однак мешканці окупованого Криму всіма силами уникають незаконного призову та мобілізації, йдуть з півострова чи переховуються. Давайте послухаємо пряму мову.
У 200 випадках людей оштрафовано на суму від 30 до 50 тисяч рублів. Деякі громадяни отримали ще й адмінарешт до 15 діб за іншими статтями. Значну частину вироків окупаційні судові реєстри не оприлюднюють, приховують інформацію про справжні обставини цих справ. Загальна сума штрафів уже складає щонайменше 6,2 мільйони російських рублів. Спротив не спадає, навпаки, прогресує та трансформується. У травні людей штрафували за коментар «Ні війні» чи лайк під постом про злочини армії РФ в Україні. Зараз людей карають за виконання українських пісень і вигуки «Слава Україні», «Збройні сили йдуть», «Україна повертається».
6 січня в окупованому Джанкої місцеві жителі помітили ешелон з 30 бойовими машинами десанту Збройних сил Росії на платформах. Про це повідомив український журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі. Цитую: «Стоїть на рейках в бік материкової України. Незрозуміло, чи будуть його розвантажувати тут або поженуть далі», написав журналіст. Кримський художник та активіст Богдан Зіза перебуває під арештом у Сімферопольському СІЗО. Окупанти звинувачують його у вчиненні акту тероризму. Він написав листа президенту України Володимиру Зеленському. Звернення опублікував в Інстаграм правозахисний проєкт на підтримку Богдана Зізи. У своєму листі він попросив президента України включити його та інших українських політичних ув'язнених на території Криму та Росії до списків на обмін. Також з дня на день Богдана перевозять на територію Росії, де відбудеться черговий суд, а згодом незаконний вирок. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі в російській в'язниці за статтями про вчинення акту тероризму.